B R S Booster плюс один. B R S вісім, простіше кажучи. Ось такий чохольчик, самий звичайний чохольчик, помпа сама звичайна, без всіляких е, допоміжних клапанів, сам пальничок. Пальники, до речі, всі однакові. І B R S вісім, і B R S вісім А, і B R S вісім Б. Конструкція ось така. Хто мої відео дивився, той вже цей пальничок бачив. Ось тут в нас система попереднього підігріву палива, що є досить зручним. Конкретно ось цей пальник працює на газу і на бензині. Щодо інших е, типів палива я не можу, на жаль, вам нічого сказати, бо в мене він працював на газу, на газу рідкому і на бензині дев'яносто п'ятому. Щодо диспалива, щодо солярки, я вам не можу сказати. В мене мотоцикл, авто, генератор, все на бензині, тому я знаю точно, що на дев'яносто п'ятому бензині працює чудово. Пишіть мені в коментарях, в кого є такий пальник або подібні пальники, і на яких видах палива ви його ганяли. Далі пляшка для палива на п'ятсот тридцять мілілітрів, кришечка пластикова, має ось такий ущільнювач. Порівнювати ось цей свій пальник я буду з пальником, який відправив мені мій глядач-підписник Андрій. Ось такий. Називається він також B R S вісім, але мені здається, що комплектація називається B R S вісім А. Є ще B R S вісім Б. Давайте дивитись далі. Ось модель мого пальника. Тут вказані в нас всі розміри, вага, потужність чотири тисячі п'ятсот ватт і, в принципі, все, що тут вказано. Значить, із додаткових речей в нас тут є гумові ущільнювачі, додаткова форсуночка, розмір в неї який? тридцять, а ось тут, здається, тридцять п'ять. Зараз я подивлюсь, щоб точно вам сказати. Так, бачите? тридцять п'ять. І ще є ось такий от елемент, так, манжета для помпи. Ось вона, всередині насосу. І ось така от ще є річ. Ось тут. Ось вона.